Василь Дзюба – водій тролейбусу номер десять. Чоловік каже, сьогодні вранці вийшов на маршрут, проїхав одне коло і зупинився. Тепер змушений стояти, поки не відновлять електропостачання.
Ніхто нічого не знає. Ставлять на роботу, приїхали, нема напруги, ось стали. Ро- з- з- Один оборот по десятому маршруту зробив, став і все. Не знаю, коли поїдемо. Можемо до вечора стояти. Може, через півгодини поїдемо. Звідки? Нічого, нічого не можу сказати.
Водій тролейбуса каже, у всьому винні рашисти. десятого жовтня під приціл ворога потрапила Хмельницька підстанція.
Бахнули цю, там за катіоном кажуть. Це і все. І світла нема ніде, нічого. Ну там, кажуть, опора впала, і ці і провода все позамикало, понімаєте, там, кажуть, дуже багато роботи. Кажуть, два-три дня, а може і більше будуть, да. Вони день і ніч працюють, там, кажуть, дежурні бригади працюють.
Перші відчули незручності через відсутність електрики пасажири, які звикли їздити тролейбусами. Дехто до останнього не сідає на автобуси і маршрутки, чекає на свій улюблений транспорт.
Зовсім незручно. Тому що мені в Раково треба, а нема чим їхати.
А як будете збиратися?
А я звідки знаю? Будемо чекати.
Більшість хмельничан з розумінням ставиться до проблеми. Кажуть, незручно, але в такий складний час можна і потерпіти.
Електрики, то не будемо їхати. Незручно, незручно. Я, я їду ще в Раково з Озерної, то мені треба два рази пересідати. Але нічого, переживемо. Але я надію, що буде мир, все буде добре.
Водії тролейбусів заспокоюють, поки вони стоять, їх будуть намагатися замінити комунальні автобуси.
Ну, маршрутки ходять, да, автобуси. Наші комунальні автобуси з тролейбусного парку, там багато автобусів вийшло на маршрути. Вроді як за- замінили нас, ну ж стільки не буде. Тролейбусів то шістдесят-сімдесят виходить, а може і більше, да, десь коло сімдесяти, а автобусів скільки там, п'ятнадцять-двадцять, не більше.
На відсутність світла скаржаться продавці магазинів. Кажуть, товар без холодильників псується, ваги і касові апарати не працюють.
Не працюють холодильники і не працює в нас вага, тому що немає зарядного на них пристрою. І не працює термінал, не працює касовий апарат. От як робити нам?
Падає каса, люди не можуть розрахуватися терміналом. Це незручно для людей, для нас. Збивається робота всіх органів.
На місці прильоту ракети ще досі працюють аварійні служби. Від коментарів вони утримуються, але кажуть, шкоди завдали немало.
Це залежить від, від роботи. Хлопці працюють, це залежить.
Ну це наскільки воно може затягнутися?
Я не скажу.
Якщо хмельничани з розумінням ставляться до тимчасових проблем, то є заклади, які не можуть залишатися без світла. Один з таких – Хмельницька міська лікарня. Головний лікар каже, перебої зі світлом внесли деякі корективи в їхню роботу. Медики були вимушені перенести планові операції.
Ми переходимо на резервне живлення. В нас є два дизель-генератори потужних, які забезпечують роботу всіх служб. Тобто невідкладні стани – це відділення невідкладних станів, відділення реанімації операційні, травмпункт, приймальне відділення, всі забезпечені дизель-генератором.
У своєму Telegram-каналі міський голова Олександр Симчишин повідомляє, ремонтні роботи не припиняються ні на мить, а до кінця дня планують поновити світло у всіх оселях хмельничан.
Наразі відновлено напругу і вже відбувається заживлення споживачів в частині мікрорайонів Гречани, Південно-Захід, далі Заріччя, частина виставки, Озерна, частина центру. За кілька годин буде заживлено решту центру – Дубове, Ракове, Лезневе, решту Південного Заходу. Надзвичайно важливо максимально ощадливий режим споживання електроенергії цього вечора.